Добрий день! І ми з України. Дівчулі мої, всі мої дівчулечки, всі мої підписники, всі мої друзі, хто зайшов на канал, щось мені написав або поставив вподобайку, я вам всім щиро дякую. Мені це приємно. І що я вам хочу показати? Ну, всі ж уже, хто дивився мої відео раніше, то знають, що я ходжу в суботу, щосуботи на ринок, на базар. Вибачте, українців то базар. Я ходжу обов'язково, тому що я завжди в суботу беру молоко і вершки. Ну, просто ми беремо вершки, не сметану, а вершки. От. Ну, я вже не показую вам молоко і вершки, тому що ж всі раніше, коли я знімала відео, то ви бачили, мої дорогенькі. А сьогодні я купила, дивіться, що ж я купила. Я купила отакого коропця. Це я його вже помила, убила, прибила, <laughs> тому що я його брала, бачите, який, дивіться, бідненький рот відкрив, як я його вбивала. Ну, що ви зробите, він іще ж плавав, розумієте, а мені ж його треба зараз його приготувати, бо дід мій дуже любить, мій чоловік, холодець із коропа. Я сама люблю. Я сама люблю, ну щось його голова не дуже здорова, бачите, голова не дуже, я люблю голову. Я дуже люблю з коропа холодець. Оце восени не передає камера, який він широкий, який він здоровий. 2,5 кілограми. Оце я таке взяла. У нас завжди до війни продавали восени тут біля Макарова озера і вирощували рибу підприємці, і завжди у нас продавали восени рибу. Але, слава Богу, в цьому році теж вже почали возити. Ну, правда, не так багато, як раніше, був і карась, і оце короп і карась. Карась такий маленький був, брали люди, навіть не знаю по чому, тому що я не беру карась, <laughs> розумієте, там багато, там же кості, бо я знайому побачила, вони такі маленькі, вона бере, кажу, що ти з ними будеш робити? Вона каже, ну оце жаримо і так їмо, як, ну як. Я кажу, так там же косточки. Вона каже, нічого, ми так їмо. Ну, це ж таке, знаєте, хто як любить. Я вам скажу чесно, зажареного ми не дуже любимо, розумієте, а там багато все-таки косточки є, то, ну, може, я просто ще за своє життя не куштувала гарного карася, можливо, не знаю. От. То я оце сьогодні купила, бо я ж кажу, дідушка мій дуже любить холодець, я намочила вже грибочки, сухі у мене з прошлого року є, тому зараз оце його почищу І буду варити холодець. Що я ще взяла? Я ж завжди ходжу в суботу. Ну, це у нас продавали підприємці. Магазин, вони привозять так на вулиці, великих таких великих ваннах такі, тому вони самі продають. А це ж у нас у моєї знайомої рибний свій магазинчик. То я завжди ходжу в суботу вранці, тому що вони завжди привозять у п'ятницю ж продукцію нову. І я приходжу завжди вранці, щоб взяти гарний товар. То сьогодні я це взяла сільодочку Матіос. А це бачите, що я взяла? Якую красотінь. І я вам скажу, що вона, розумієте, це морожена, уже така сільодка готова, морожена, вона її бере норвезької фасовки. Самі вони її виробляють, самі вони її солять, самі вони її морозять і самі вони ж її. Якщо норвезька фасовка, то есть і заморозка, і ящик, ви бачите, там же на ящику все написано, так? То це дуже гарна якість. І я вам скажу, вона ж таки дійсно гарна якість. Бачите, як хтось знає, що таке Матіос, просто ось бачите, нутрощі, які гарненькі в неї, і вона така ціленечка вся, ну гарненька. Це ж молода сільотка, да? Матіос, сільотка молода. Це, я вам скажу, до речі, вона в нас і подорожала, 140 гривень сьогодні кілограм. Але, розумієте, ціниться ж вона за свої харчові якості. У неї такі жирність така велика, амінокислот багато. Це та рибка, яка ще не нерестилася. Тому вона ціниться за свої харчові якості, тому що в неї дуже багато амінокислот. Це взагалі, що треба для нашого організму. До речі, сільотка, оце ж вона дуже теж корисна, вона жирна рибка, а нам жирну рибку треба їсти іноді, тому що ж наша щитовідка, і це ж вітамін Д, і все, то це треба їсти. То я хочу зробити таку закусочку дідушки до супчика. Вот. Ну, туди ще треба плавлений сирок, по рецепту плавлений сирок. Але я не буду робити з плавленим сирком, тому що плавлені сирки ми не їмо взагалі. Вони дуже шкодять для нашого організму. То я, можливо, зроблю, візьму слівки ще додатково куплю, тому що сьогодні ми беремо вже ж молоко і слівки, а завтра творог нам привозять. То це такі молочні продукти, які ми їмо просто творог з слівками зверху там поливаємо, розумієте? А на цю закусочку, то я зроблю, розумієте, на цю закуску треба або плавлений сир, ну, якщо наш такий рецепт, а взагалі то треба або рікота сир м'який, або Філадельфія.
Ну, так як ми подивилися, що навіть по скидці Філадельфія у нас сьогодні коштувала 70 гривень, 75 це по скидці, 250 грам, це дуже дороговато, то ми купимо свої слівки, 100 гривень слівки, ми їх зробимо свою. Це треба просто м'який такий сир. То ми зробимо свій, і буде корисніше, і буде для нашого організму найбільш якісно. Ну, розумієте, я завжди я купую оце, ну, оце цю рибу я купила просто тому, що мій дідушка любить. Я зроблю просто холодець. А взагалі, коли я щось купую продукти, то я завжди беру із розрахунку на те, який у мене буде раціон на тиждень. Розумієте? Тому я взяла в суботу. Сьогодні і завтра я це ще готувати не буду, цю закусочку, тому що у мене є на інші приготовлені вже продукти. А серед тижня я зроблю, тому що дідушку моєму треба, крім супчика, як він приходить з роботи, щось, якась закусочка, якийсь салатик, що якась закусочка, то це буде дуже-дуже гарно. Якраз ми приготуємо м'якенький сир свій, зробимо. І оце, тому що просто в суботу добре брати, коли, знаєте, вона ще не перемішана. Бачите, яка це прелість. Це молоденький оселедець, молоденький. От, гарного качества. Ну, я ж кажу, коли ви берете перші, і бажано брати, бо теж хтось бачив, у магазині ж продається різне, знаєте, там, ну, і не треба хвилюватися, що воно там не шкірка злазить, тому що це молода сільодочка. От. Але просто, що коли ви берете перший, і я ж кажу, бажано заморозки Норвегія. Це дуже-дуже бажано. То, бачите, вона гарної якості, вона не туди-сюди її не перекладували, тому я стараюся завжди брати отак в перших рядах, як говориться. Вот. Сьогодні ми ще взяла, я ще, ну це у мене м'ясо є, фарш у мене є, хто дивився попереднє відео, а це ми хочемо зробити цукерки. І до нас їздить такий підприємець Саша з Вінниці, він продає у нас і картоплю, помідори, і яблука, і груші я в нього взяла, вже ящиками так ми взяли, так. Ну, і овочі, і виноград, все він з Вінниці. І оце його жінка сама, от сама його, оцей чорнослив сама робить. Він сливи продає, до речі, різних сортів дуже багато. І сьогодні він сливи ще продавав, ми раніше в нього купували. А це сьогодні він уже привіз чорнослив двох сортів. Але оцей дуже солодкий, дивіться, який м'ясистий, я навіть одну показала, бачите, який м'ясистий. Оце чорнослив із цієї сливки, як кажуть, угорка. Така, знаєте, синенька. Ну, я не знаю, кожного по-різному кажуть, але така м'ясиста, синенька така сливка, солодка.
Дуже гарна солодка слива, тому що сьогодні він продавав інші сливи і теж чорносливи з тих слив. Ну, я взяла оце. І я вам скажу, кілограм такого гарного чорносливу, гарного, тому що ось, бачите, ну одне м'ясо. Одне м'ясо. Правда, з кісточкою. Ну, кісточка відділяється дуже-дуже легко. Я коли буду робити цукерки, то я тоді покажу. Дуже легко. 60 гривень. І я так взяла кілограм, а тоді прийшла додому і думаю, може, треба було ще кілограм мені взяти. Але він сказав, то, може, каже, сливи у мене закінчуються. То я йому заказала і ще 2 кілограми отакого чорносливу. Ну, він потім буде возити, ціна, мабуть, трошки буде більше. Але іменно цього, тому що він продаває, я ж кажу, двох сортів, ну оцей дуже гарний, дуже-дуже гарний. То я йому перезвонила, кажу: "Саша, будете до нас їхати, 2 кілограма я ще собі візьму". Ми будемо просто зробимо собі цукерки, спечемо такі легенький бісквіт, тоненький, щоб суховатий був. Ну, я потім зніму відео. Чорнослив, горіхи у нас є, тому що мені сестра привезла горіхів ціле відро, я їх пересушую. От. І ми зробимо собі такі цукерочки, їх зверху в шоколаді обільємо і будемо собі їсти, коли нам захочеться. Розумієте, тому отакий гарний-гарний продукт, дівчулечки. Ну і, звичайно, що ж я взяла ще хлібушка. Бачите, ще ж я взяла і хлібушка на сухарі. Дівочки, на сухарі. Ну, всі ж, мабуть, уже, може, бачили, що я ж сушу сухарі. А може, попереднє відео не дивились, то я просто так як. Це соціальний хліб у нас, Київ хліб, бачите, і просто його розбирають, тому що 20 гривень кіло, 20 гривень такий батон. Ну, це хліб. 20 гривень оце цей буханець такий, 20 гривень. О, це соціальний, бо нарізний отакий, точно такий нарізний, коштує уже 27. Мабуть, чутно, як у мене стирає машинка. Отакі. То я взяла оце ще. Сьогодні мені тільки один буханець достався вже, тому що з утра люди розбирають. Ну, у нас фора працює з 6 ранку, розумієте. Хліба дуже багато, але ж ціна різна. І я собі його зараз поріжу на кусочки, на горищі я собі там сушу сухарі на всякий випадок. Люди, ми вже люди дорослі, пережили окупацію, знаємо, як це воно може бути. Тому краще хай будуть сухарі, чим не буде нічого. Так що такі закупочки мої сьогодні. Фарш у мене є, м'ясо у мене є. Ну, а молочне, я ж кажу, ми тільки домашнє беремо. То зараз оце почищу оцю рибьошечку. Ну, я вам скажу, оце це як у нас називають зеркальний короп. Оце так називають. Я взагалі-то не рибак взагалі ніякий. От. Ну, у нього голова менша, бачите, така не дуже величка голова.
Зараз почищу, зроблю холодець, ну а потім, як буду робити оцю закусочку, вона дуже цікава. Це не, ой, як це ж зі сільоткою роблять закуску, як же він називається? Ой, матір Божа. Ну і туди входить яблучко, цибулька. А це трішки по-другому. І сюди треба сир. Ну, хтось робить із плавленим, ми з плавленим не робимо, ми зробимо свій, то її додамо. Воно дуже-дуже смачно. На чорний хлібець до супчику це взагалі балдеж. Хоча я ж кажу, сільодочка вже 140 гривень кілограм. Ну, це Матіос. Є і, як вам сказати, є, продається в нас сільодка і морожена, обикновенна сільодка, але корисніша оце ця, якщо вона іменно заморозки Норвегія і приготування Норвегії, то вона по якості краще, чим, розумієте, в неї якість дуже-дуже гарна і для нас вона корисніша. Тому що сільодку нам взагалі вже не дуже потрібно їсти в нашому віці дорослому. Але ж амінокислоти і рибний жир, то нам оце потрібно. Тому я ж кажу, вона гарної якості. Тому іноді можна собі купити. І я вам скажу, скільки ж у мене тут, не пам'ятаю, скільки у мене тут було грам. Ну, тут більше, ніж кілограм. Більше вона невеличка, ну, дуже-дуже гарна і смачна. Матіос. Так що це у нас будуть цукерочки, ми зробимо. Ну, дуже гарної якості чорнослив, дуже гарно. Це ми зробимо холодець. Зараз я її почищу. Це ми зробимо закусочку. Буде можливість, все вам знімемо, покажемо. Так що рибка, звісно, теж дорога, 140 гривень кілограм, коропа 140 гривень. Розумієте, по чому карась, я не знаю. Вот. Але ж іноді можна отак приготувати, просто щоб, бо дід мій дуже любить холодець рибний з грибами, це взагалі. Але ж як така обикновений хек у нас 140 гривень кілограм, розумієте, то можна іноді взяти, тому що рибу нам потрібно їсти. Так що всім добра, гарних днів, нашим воїнам перемоги, а нам, усім українцям, хай все буде Україна!